Не бойся.
двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми йдемо в підвал опять, тому що ви нас заставили. Так, з нами сьогодні знов в ролях наша Євочка. Так, е, новий персонаж. Блін. <laughs> Наталі.
Натала, Натала.
Так, Агнеса.
А?
І Альоша Вероніка.
Як завжди, я знімаю початок, но сьогодні ні.
Да, сьогодні я сама захотіла зняти, не знаю, як в мене вийшло саму себе знімати, ну ладно.
Що тут написано? А, тут а...
Е, до речі, ось мій підвал. Ну, Агнес, відійде. Це друга і, друга і третя частина. Блін, що я? Ладно, друга і третя частина знімались в один день.
Третя частина.
двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, до речі, хочу показати, ось це мій підвал. Тут написано світло е, виключіть, ключі в третій квартирі. Е, при, мож, е, вільні з во-, з вісьми нуль нуль утра до, е, дво-, другої двадцять першої. Ну, тобто десь де вісім-дев'ять годин максимум можна прийти. Так. Е... <laughs> Блін, е, люди, ладно, йдемо далі.
Я це мамі не покажу.
Оце, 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 оце не культурно. Тут вообще хреси стоять, я не знаю чого, але тут... Блін, що ви творите?
Павук. Де?
Де? Блін, ну от, е, новий боягуз главний появився. Дивіться, отут, е, до речі, думаю, ви вже помітили, що всі двері помічено хрестами або цифрами. Це позначається, е, типа, квартири.
Я, я йду за, за тими двома.
До, до речі, тут, е, велосипед. То що, лишається ми двох? Та все, блін, ідіть.
Де? Де ті павуки? Де?
Ладно. Добре, там деякі розборки вийшли, тому що Ніка і Наталі не хотіли піти через те, що побачили двох пауків. Ну це нам не мішає. Ми йдемо втрьох.
Якщо що, я подивитися.
Наша місія зараз проходить. Ем, ладно, тут трохи звуки від води, бо вона тут реально тече. Я не знаю, але давайте кудись пройдемо. Або хоча б будемо орієнтуватись за квартирами.
Угу. Все.
Квартирами.
Тут двадцять два.
Хтось ішов. Це вода. Е, можна піти заглянути сюди. Ми тут ще не дивилися. Хто прийде перший?
Нет.
Звісно, я. Ладно. Тут, дивіться, які старовинні замки, правда? Вони не виглядають зовсім старовинними. Але, блін, я не хочу заходити так за угол, може за углом там хтось стояти. Можете подивитись за угол? Посвіти, тут все одно тобі світити треба. Ти знаєш, хто світить, іде сюди першим. Так що ти валиш. Ой, блін, ні. Вот, до речі, ота...
Бля.
Посвіти, пожалуйста, вперед.
А, це ти, Даш? Привет. А тобі разве дозволили?
Блін, один привіт.
Ладно. Е, Це в нас новий персонаж тепер, Даша. Він тепер з нами.
А думаєш, що появилось?
Пройдеш вперед, пожалуйста, бо ми не знаємо, чи там за углом хтось є.
Ну.
Бо та. Е...
Я, кстати, знаю цей підвал. Хочете, я вам покажу дві, мо- дві моїх сцени?
Давай. Е, тут стуло. Я не знаю, що воно тут робить. А, посвіти, пожалуйста, на пол.
Я не можу.
Що ти? А. Е, тут, до речі, оця двер, от зараз, я думаю, можете придивитися, от зараз я зближу.
Ході.
От тут, от бачите, оце біле, звисає павутина. Значить, ця двер дуже е, старовинна. Не знаю, чи нам е, дозволять нею війти, напевно, а це стіна звисає. Ну добре, куди йдемо? Ти казала, що знаєш цей підвал. Я, до речі, теж його знаю, але я знаю тільки один угол.
Та, пішли. Пішли подивимося, там, де вода тече. А де?
Там, де вода тече, ми були. Е, можна пройтися туди теж прямо.
Знаю. Пос... Може, фонарик включи.
Можна теж. Та йдемо, тут нічого немає, я дивилась.
Фонарик включи. Слухайте, там е, прямо напевно.
Тут в нас прохід супроводжується страшними звуками.
А це мій підвал. Це мій підвал.
То можна, думаю, вперед трохи пройти, не знаю.
Тут вода тече, Можна.
Давай.
Слухайте. А, блін, дівчат, мені все время було страшно йти туди до кінця.
Мені теж. Подивись, тут везде світло працює, значить тут нічого страшного нема. Тут, до речі, ходять люди, тому е, можна пройтися, как би. Ну, я не знаю.
Я не буду йти.
До кінця реально страшно пройти.
Дивіться.
Давайте зараз подивимось. Е, зараз я приближу там в кінці. Що?
Ти що боїшся? Ні, трусиха.
А ну-ка, чуєте, знаєте що?
Блін, я бачила очі.
Е, мій...
Реально?
М, Чуєте, чуєте, мій тато, він дійшов до кінця був.
Да.
Знаєте, що в кінці? Я вам скажу. Ось там в кінці, ви, думаю, бачили світло. Я не знаю, чи це була труба чи світло, ну там реально от за углом видно світло. Там, коротше, має бути вікно. Там вікно реально. Просто вікно. Там нічого нема, просто вікно стоїть. І все.
Вам не кажеться, що ніби хтось іде до нас?
Вообще-то тут велик, так, так що, по суті, тут є одна людина. Я не знаю, наверно, звідси е, тікати чи що. Бо реально, е, зараз такі звуки, що реально страшно.
Да, давайте.
Причому я стою зараз саме ближче до цієї труби, а знаю, якщо прислухатись, може е, такий звук бути. Давайте помовчимо, послухаємо.
Да.
Не знаю, чи вам зараз чутно було.
Мені Мені чутно, ні, що мені чутно, що, що ніби якийсь.
Я, напевно.
Мама, я зараз не знаю, чи тобі
Е,
Ні, це, це тече вода по
чувствується це е, рюкзак.
я ще е, там пише в моєму підвалі, е, що цей, е, що ключі від підвала в третій квартирі.
трубах.
Але в мене колись теж були ключі. Їх тримали в мене, бо в мене перша квартира. Я не знаю, може ще лишились ключі від підвала, то можна піти спитати і можна зайти в мій підвал ще. Там теж є дуже багато проходів, але там папа каже, що там теж з потолка тече вода, то там треба акуратно. Там такі, знаєш, як тут от ти проходиш, да?
І ти не знаєш, що там за поворотом. А там чисто то саме. Ти входиш, там просто стоїть отакий от стіл. Е, там в мене прям е, моя дверь прямо при вході. А там такий, типу, як, е, типу, як отут, от, бачите, такий, типу, проход. Але там світло не включається, там все темно. То там треба йти з ліхтариком. Тобто, та, е, тобто там вообще ще інший уровень. Тобто там ще с- е, сложніше і там ще страшніше. Я не знаю, чи ми туди підемо, бо я тих проходів реально не знаю. Тут я хоч знаю, що там от в кінці вікно, а там я не знаю, бо я там ні разу не ходила.
Блін, може... Може, е, може...
Хіба що треба питати, щоб папа пішов з нами. Бо я сумніваюся, що я в кінці, е, кінці справлюсь з цими трьома малявками. І ще при, при чому дві ще йдуть. Вот, вони йдуть, походу. Е, ми вже виходимо. Бо наша боягузка вернулась.
Ми вже виходимо. Блін, сама ти боягузка.
Поздравляю.
Ти чого втекла?
Я трохи, я трохи ізвиняюсь, що е, я, наверно, показувала трохи не туди, де дивилась. То що, е, типа, встань біля всіх, блін. То що е, я, типа, говорила, і то знімала трохи в стіну. Думаю, нічого страшного. Ну-ка, давайте встанемо біля всіх. Ніка! Ніка! Ніка, йди сюди! Нам кон... Ми концовку маємо засняти. А, ладно. Все, на цьому все. Ви були на каналі UkraineAlise. Усім пока!
Пока.
Пока!